Сьогодні хочу продемонструвати вироби, які доступні для виготовлення руками навіть учнів п'ятих класів. Це навчальні набори «Види деревоматеріалів». Що представляє з себе даний набір? Це набір різних геометричних фігур, кожна фігура виготовлена з різного виду матеріалів: ДСП, ОСБ, деревина, ДВП, фанера. І тут комплексний ДСП обклеєно ДВП. Безумовна користь цього набору у тому, що діти дані зразки деревоматеріалів можуть не лише спостерігати здалеку, як на стендові, а могли власними руками взяти зразок, відчути його на дотик, подивитися на його структуру, на текстуру, навіть понюхати, щоб діти могли відразу визначати вид того чи іншого деревоматеріалу. Крім того, що діти самі опановують різання деревини, деревоматеріалів ножівкою, лобзиком, обробляють рашпілем, наждачним папером, вони ще і беруть участь у формуванні естетичного зовнішнього вигляду. Кожна дитина сама створює дизайн коробочки. Не лише титульного лицьового листка, але і листка зі змістом. Тобто діти опановують роботу з графічними редакторами. Важливо, що кожен вид деревоматеріалу має свою форму, і ця форма одинакова у кожній коробці. Так, ОСБ, орієнтовано стружкова плита, має форму трапеції, ДВП – форму кола, деревина – паралелограма, фанера – квадрат, ДСП – трикутник і так далі. Це значно полегшує вивчення деревоматеріалів. Дітки взяли в руки трикутники, це ДСП. Так краще запам'ятовується. У кожному наборі форма фігури відповідає певному виду деревоматеріалів. І найголовніше те, що коли діти вчаться користуватися ножівкою та іншими інструментами, їхня праця не марна, вона не летить в урну. Діти бачать, що їхні вироби призначені для навчання інших дітей, для навчання їх самих. І короткий висновок. Для цих виробів не потрібні якісь великі заготовки, великі витрати пилодеревоматеріалів. Наприклад, оці дерев'яні паралелограми виготовлені із розібраних піддонів. Оця комбінація ДСП і ДВП – це шматочок шафи, яка була списана і розібрана. Фанера, ДВП – це теж шматочки якихось старих посилочних ящиків. Даний ОСБ теж взято із відходів. Тобто зібрати подібний набір деревоматеріалів під силу у будь-якій місцевості, чи то сільській, чи міській.